100 років досвіду у поєднанні з виноградом «Одеський чорний» – це не просто вино, це той крок, який Україна зробила у ринок виноробства світового рівня. І дегустація цього лімітованого шедевру у Львові – подія, яка закарбовується у пам'яті та у смакових рецепторах на все життя.
Україна буде великою країною у світі вина, і це одна з причин, чому ми вирішили виробляти вино тут.
Вино «Одеське чорне» з'явилося на світ завдяки інвестиціям Рікардо Нуньєса у невеличку крафтову виноробню, яка постраждала через війну. Українська земля додала цьому сорту винограду яскраву індивідуальність, а річна витримка напою у дубових діжках додала багаторівневий букет та приємний терпкий післясмак.
Це вперше зроблене українське вино компанія Vinos De La Luz для того, щоб ми могли насолодитись ще і тим українським вином, і теруаром, який Україна дає для сорту Одеса Блек. І вино Big Wine Big Art – це дивовижна гордість для нашої виноробної України.
Дегустація одеського чорного поруч з іншими винами групи «Vinos De La Luz» – це справжнє свято для сомельє та колекціонерів, адже усі сім видів – це унікальні лімітовані серії.
Це, по-перше, лінійка вин іспанських із нового для України регіону Сігаліс, Діо Сігаліс. Нові вина, новий регіон, і я б його надзвичайно радила для наших поціновувачів, тому що він того вартий, щоб його спробувати.
Оксана Гнатишин, Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.